Виборів, коли опозиція переможе, все ж таки нам нададуть можливість для того, щоб ми вільно прийшли на цей канал і висловили свою позицію.
Майстер нехта.
Дякую.
Опозиція.
Хтось є, не відкриває двері.
Хто закрив вас?
Забродський, виходи.
Ні,
Перепрошую, дзвонив Василь Іванович Забродський. Перепрошую, якщо вам цікаво, я передзвоню.
Незалежний журналіст, відкривай.
Можете там
Так що вчора величав, що незалежний. Вже як Забродський незалежний журналіст.
Добрый вечер, Василий Иванович. Я предупреждаю вас, что мы говорим по громкой связи. Это слышат все журналисты. Василий Иванович, мы здесь в одиннадцать ноль ноль. Мы ждали. Я понимаю, что вы тянете время максимально для того, чтобы предотвратить наш эфир. Поэтому извините, пожалуйста, мы увидели закрытые двери. И после этого мы понимаем вашу позицию. Вы как страусиная позиция, как у нас и у Папиева, у Михайлишина, так и у вас. Спасибо, что вы все-таки исполнили свое обещание. Пустили нас весь в эфир. Вы можете ехать, доезжать, не переехать. Мы видим закрытые двери, нет эфира. Василий Иванович, спасибо вам. До свидания.
Ні, так хай їде.
Хай їде.
Ну, мы подождем.
Так, так, так кажіть, що хай їде.
Ми просто з вами сьогодні...
Мы ждем, честное слово.
Шановні журналісти, ми просто, здається, з вами присутні на такому обряді, як похорони так званого незалежного каналу Т В А. І похорони, вибачте, можливо, це таке слово, але такий Василя Івановича як журналіста. Тому що по всім правилам я не буду розповідати не лише про закон про вибори народних депутатів, а взагалі правила журналістської етики і правила журналістів, якщо звинувачують одну сторону або когось, обов'язково треба давати слово у відповідь, чи то в фільмі, чи в передачі. І згідно з законом про вибори народних депутатів, протягом трьох днів нам необхідно було дати ефірний час в той же, в той же час, двадцять другій годині п'ятнадцять хвилин, для спростування тих, ну, е, як сказати, безглуздих, безумних російською мовою, я не знаю, як це, безумних е, звинувачень, які ллються не перший раз і не перший рік на мою адресу. Ну, справа в тому, що вже не стільки, а при чому тут донька, яка не бере участі в виборах, і при чому тут сім'я. Ось, ще, ще одне. Тому ми бачимо Що є, що відбувається. Я прошу вас, шановні журналісти, берегти свою незалежність, берегти свою честь і берегти вибір чернівчан двадцять восьмого жовтня. Просто звертаюсь до вас як людина, якій ви, в тому числі як городяни, довіряли мені протягом багатьох років очолювати наше прекрасне місто. Бережіть свободу, бережіть гідність, бережіть гонор, якщо казати по-буковинськи. Дякую.
Дякую всім.
То ви ж все-таки чекаєте пана Забродського?
Ні, пан Забродський висловив свою позицію тим, що він не прийшов вчасно. І скажіть, будь ласка, як ми зараз маємо провести ефір, якщо треба надати півгодини Миколи Трохимовичу для спростування, півгодини мені. Він все це зробив для того, щоб ефір пішов без п'ятнадцяти дванадцять, коли вже заборонена передвиборча агітація. Ви розумієте, для чого це все було зроблено? Це спектакль, розіграний паном Забродським і Чернівецькою, і кандидатом від партії регіонів Михайлишином. Дякую.
Чому саме одинадцята година, а не раніше?
Ну, він якоби аргументував те, що було викуплений час для трансляції мітингу опозиції. Перепрошую, ми домовлялися на дванадцяту годину. Зараз вже п'ять хвилин по одинадцятій.
Що вам було мітинг опозиції, хлопці?
Трансляція була чи не була?
Що вам головніше було тепер?
Петро Дмитрович, я перепрошую, я розумію, що ви стаєте, ви на захисті ваших колег-журналістів, але бачите, на що це перетворилося.
Ну подивіться, що головніше, що головніше. А то не...
Весь колектив ТВА є е, заручником цієї ситуації, коли один е, головний директор телекомпанії ТВА вирішує за весь колектив.
Я взагалі.
Він же сказав, це його кнопка. Вона не сидить на цій кнопці.
Під час помаранчев...
Він сказав, да, що я.
помаранчевої революції ми, ми його проучували тим,
Петро Дмит... Петро Дмитрович, ми зараз, ми зараз коментуємо ситуацію, яка сталася. Ми з вами стоїмо коло закритих дверей. І нам дзвонить людина, я їду. Певно, він на банкеті десь чи як.
До речі, я, я вибачаюсь, Максим Юрійович, от пан Петро сказав, помаранчева революція. При всіх е, цих помаранчева революція його не звільнила, до речі, із каналу не переслідувала. Так, і коли він виступав, йому давали можливість виступати саме проти е, е, там, помаранчевої революції, проти влади і, і так далі. Йому не закривали рота і не, не поплюжили. Ось, от в чому справа. Ну, ми обговорюємо, правда, його не без його присутності, без його присутності.
Без його присутності, тому ми, ми не будемо це робити.
Не будемо це робити, ми не його обговорюємо, просто от ситуацію таку.
Микола Трохимович впевнений, що в понеділок, вівторок, після виборів нам все ж таки нададуть цей час, і ми, ми розкажемо все, що є.
Ну, ви знаєте, а я, а я не знаю. Так. Звичайно, звичайно, ми, ми розкажемо, де.
Це не є передвиборчою агітацією, тобто ми все одно розкажемо е, іншу точку зору.
Правда, правду не спинити.
Правда, вона все ж таки.
Я повторюю фразу, пам'ятаєте фільм «Брат»? В чому сила, брат? Правді. Чим більше правди, тим більша сила, а не в якихось мускулах там і тому подібне. Ось і все.
Дякую вам всім.
Тобто далі буде, я так розумію.
Да, дякую.